До вашої уваги є ось така автоматична палатка. Її плюси, тому що вона ставиться дуже швидко, тому що за рахунок автоматичної конструкції вона ставиться буквально за пару секунд. В комплекті йде сама палатка, колишки, а також мотузка, за допомогою якої можна додатково закріпити палатку. Як ви могли вже побачити, тут є два входи. Один з цього боку і один з цього. Тут є ось такі козирки, які теж можна зняти, і вона отак знімається. Конструкція палатки є автоматична, тобто ви отак от піднімаєте, і палатка складається. Це дуже швидко, дуже зручно. Ось тут є такі спеціальні фіксатори, які також отак от в три рази складається палатка. Не треба дуги просувати. Знизу палатку можна додатково зафіксувати колишками, щоб вона точно нікуди не улетіла. Давайте подивимося, що є всередині. Тут є спеціальні петельки, за які можна зачепити ось так зовнішню частину палатки. Тут у нас є москітна сітка. Так само ми її відкрили і закріпили ось цими шнурками. У вас дуже гарний є вхід. Як я казав, з того боку і з цього боку є вхід. Ось там є кармашок невеличкий, кишенька для якогось чи смартфону, чи чогось іншого. Зверху є дуже зручний такий гачок, за який можна причепити ліхтарик, і у вас в палатці буде якесь світло. В палатці насправді буде комфортно двом людям, це максимум, бо палатка доволі вузенька, але при тому можна дуже гарно переночувати і мати зручний доступ до самої палатки. Тому ось така палатка була сьогодні на огляді.